Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Ми розпочинаємо другий розділ. І перша тема наша – знайомимося з математичним виразом, що містять дужки. Ми вже з вами працювали, вивчили дві дії – це додавання і віднімання. Якщо вони стоять поруч, ми виконуємо по порядку, зліва направо. Але якщо у нас в прикладах будуть дужки, то спочатку дія виконується те, що в дужках. Це, будь ласка, запам'ятаємо. Оберемо запис, який відповідає зазначеній умові. До числа 6 додати різницю чисел 9 і 5. Якщо тут ми будемо спочатку додавати, потім віднімати. Отже, нам підходить, звичайно, другий частинка. Обвели кружечком, таким овальчиком. Від числа 25 відняти суму чисел 7 і 3. Отже, спочатку нам потрібно знайти суму, а потім відняти. Отже, підходить нам перше число, теж обвели. Порівняйте суми, зроби припущення щодо їх значень. Дивимося. 7 додати 2 плюс 1 і 7 додати 2 плюс 1. Яке у нас буде значення? Однакове, тому що додавання однакових чисел. Так, тут 5 плюс 4 плюс 1 і тут 5 плюс 4 додати 1. Теж буде сума однакова. Тут у нас сума чисел 5, 4 додали 1, а тут до 5 додали суму чисел 4, 1. Теж буде однаково. Виконайте порівняння. 26 см відняти 4. Це буде у нас 22 сантиметри. А тут 23. Що більше? Звичайно, 23. 3 дециметри і 5 сантиметрів плюс 5 сантиметрів. 5 плюс 5 – 10. І додаємо 1. Отже, виходить 4 дециметри і тут 4. Отже, поставимо дорівнює. 62 дециметри додати 6 дециметрів. Це у нас 68, а тут 69. Що більше? Звичайно, 69. 55 сантиметрів відняти 3. Буде 52, а тут у нас 51. Відповідно, 52 більше. Знайди невідомий компонент або результат арифметичної дії. У нас є доданок, доданок, сума, зменшуване, від'ємник, різниця. Доданок, доданок, сума. Це яка у нас дія? Додавання. Тобто найбільше у нас буде останнє число, а тут сюди віднімання. Тобто, якщо немає першого або другого, ми віднімаємо. Якщо немає третього, ми додаємо. Так, немає третього, отже, додаємо 15 плюс 13, у нас 28. Віднімаємо 68 відняти 26, Буде 42. Знову немає першого, віднімаємо. 43 відняти 11 буде 32. Тут у нас немає третього, отже, додаємо 5 плюс 2 – 7. І 6 плюс 3 – 9. Виходить у нас 79. Немає першого, отже, віднімаємо. 3 відняти 1 – 2. 6 відняти 2 – 4. Виходить 24. 59 відняти 24. 5 відняти 2 – 3. 9 відняти 4 – 5. 35. 3 додати 2 – 5. 4 додати 2 – 6. Виходить 56. Тут у нас віднімання. Від 7 відняли 4 – це 3. Від 8 відняли 3 – 5. І вийшло 35. Від 8 відняли 6 – 2. Від 6 відняли 3 – 3. Виходить 23. До 2 додали 1 – 3. 8 додати 1 – 9. Виходить 39. Від 6 відняли 3 – 3. Від 7 відняли 3 – 4. 34. Тут у нас немає другого, вже будемо віднімати. Від 6 відняли 4 – 2. І від 6 відняли 2 – 4. Виходить 24. Немає третього, отже додаємо. 1 плюс 1 – 2. 7 плюс 2 – 9. 29. Тут віднімаємо 5 відняти 2 – 3. І 9 відняти 7 – 2. Виходить 32. Так, наступна дія – це в нас на зменшуване. Від'ємник різниці. Це яка дія? Віднімання. Так, отже, зменшуване у нас це найбільше число, все інше будемо шукати мінусом. Якщо немає першого, додаємо, якщо немає другого, третього, віднімаємо. 2 відняти 1 – 1, 7 відняти 3 – 4, і виходить 14. Немає другого, теж віднімаємо. 4 відняти 2 – 2, 6 відняти 2 – 4, 24. 2 додати 6 8. 4 додати 1 – 5, 85. 7 відняти 5 – 2. І 6, 8 відняти 6 теж 2. Так, тут ми теж віднімаємо. 8 відняти 6 – 2. 6 відняти 4 теж 2. Перше, що ми робимо, додаємо 4 плюс 4 – 8. 2 плюс 2 – 4. Виходить у нас 84. Від 7 відняли 4 – це 3. 9 відняти 6 теж 3. Так, перше зменшення додаємо 5 плюс 3 – 8. 4 плюс 4 теж 8. Від 9 відняли 7, отримали 2. 7 відняти 3 – 4. Теж віднімаємо 2 відняти 1 – 1. 7 відняти 6 – 1. І виходить 11. 9 відняти 8 – 1. 9 відняти 7 – 2. І виходить 12. Немає першого. Що ми робимо? Додаємо. 3 плюс 2 – 5. 5 плюс 3 – 8, 58. 6 відняти 5 – 1. 4 відняти 3 – 1, 11. 3 відняти 2 – 1. І 6 відняти 5 – 1, теж 11. Переходимо далі. Нам потрібно записати пропущені числа в істинних рівностях, тобто знайти їх правильно. Дивимося, яке число додали 4 і отримали 5. Це одиничка. Якогось числа відняли 3, отримали 5. 5 плюс 3 – це у нас 8. Тут дивимося. 7 відняли 5 і отримали 2. Тут до 2 додали 6, отримали 8. Дивимося, від 8 відняли 2 і отримаємо 6. Тут уже поскладнюється, немає у нас з вами дві частинки. Так, до 2 додали 1, буде 3. Від 9 відняти 6 буде 3. 4 додали що? Отримаємо 2.
Щоб було 6. До 4 додати скільки, щоб було 5? Одиничка. Від 8 відняти скільки, щоб було 7? 1 ми віднімаємо, буде 7. Тепер 4 додати 2 буде 6. 3 плюс скільки буде 6? Плюс 3. 5 додати скільки буде 7? 2, 32. Отже, повністю сторіночка має такий вигляд. Впевнена, все у вас вийде, ви мене розумнички. Не забудьте передивитися відео стосовно теоретичного матеріалу. Дякую, всього найкращого. До побачення!